Вітаю всіх в ефірі «В об'єктиві». Сьогодні в гості ми запросили жінку, яка точно знає рецепти щастя, вміло створює його атмосферу як у власному житті, так і в житті інших. Вона пише картини, займається громадською діяльністю та стверджує, що кожен момент життя потрібно проживати із захопленням та задоволенням. Член Національної спілки художників Олена Славова, героїня нашої програми, а також чоловік, прекрасний джентльмен, який вміє створювати позитивну атмосферу. Це головний режисер Житомирського театру, академічного обласного театру ляльок, це Юрій Тарасенко. Дуже рада, що сьогодні ви у нас в програмі «В об'єктиві», адже були на, ваш... на виставці Олени Славової, яка, можна так їй сказати, виставка дві тисячі сімнадцятого року. Нова виставка. Минула виставка. Ми теж були, ми створювали там сюжети, ми дивилися на такі шедеври. Це була в чотирнадцятому році. Сьогодні вже нові подихи і нові думки вголос. Саме має таку назву виставка, яка постійно діюча, там, я не знаю протягом якому часу, але все ж таки цікаво дізнаватися про те, як же ж ви визначили роботи і чи то є всі роботи, саме які ви створили за два роки останні.
Ну, питання дуже цікаве, обширне, і можна спілкуватися безкінечно, тому що коли є глядачі і такі сюжети, які робиш ти, Тетяно, дуже цікаві, і такі замальовки творчі, що ти нібито долучаєшся до тої теми, яку ми всі обговорювали на виставці «Думки вголос». А саме ж ми говорили, да, що таке щастя, що таке натхнення, як спіймати ту синю птаху вдачі за хвіст, як, ну, по суті, жити. Бо кожного разу ми, коли виймаємо платіжки, да, з почтового Яндексу, і думаєш, ну як можна радіти цьому життю, <laughs> коли ти бачиш ці цифри.
Так все погано, так все сіро.
Але насправді є така країна дуже чудова, цікава, де є відповіді на всі питання для людей, і то країна є мистецтво. І ми побачили, якщо намальовано, чуємо поезію, Марія Рудак читала свої вірші, і Юрій Тарасенко, чудовий композитор і співак, ці картини оживав, можна було не тільки бачити, а їх відчути. І тому, коли цей, да, цей синтез мистецтва візуального, театрального, поезії, літератури і зробить з людини такий поштовх, що не все закінчується на цих платіжках, цими цифрами, а ще хочеться якась їжа для душі, і хочеться якогось свята в повсякденному нашому бутті.
І створив атмосферу свята, дійсно.
Ну.
Олена, от ви не боїтесь створювати свято, вам Ви не там межуєтесь запросити когось, не запросити, можливо, там у них свої справи. І просто настільки я помітила це, коли гості заходять на презентацію і запитують: Оленочко, а що сьогодні тут буде? А Олена: подивимось, побачите, зараз все зрозумієте. Ви готові розказувати про щастя? Люди просто в шоці, про яке щастя розказувати, якісь вірші. Тобто ось звідки у вас от таке в характері, чи це вроджене, така якість вроджена, чи це щось таке вже придбане з філософією життя, що от ви не боїтесь створювати, власне, і собі, і своїм друзям, близьким, знайомим, поціновувачам вашого мистецтва ось таке свято. Отак, от просто так, посеред будня, посеред тижня Олена вирішила і створила дійсно таке свято, яке, я вважаю, воно не могло, правда, Юрію, не надихнути.
Ем, да.
І я не знаю, як ви, але я той сюжет написала, як вже казала Олені, за три секунди.
Да.
Це, звичайно, не три секунди вистачило часу, але все ж таки ось це натхнення, наскільки воно просто зараз потрібно людям.
Так.
Навіть подивитися програму, в якій не говориться про політику, можливо, про якусь ерунду говорять, але просто говорять і посміхаються люди на якісь такі битові, можливо, на якісь такі теми професійні, родинні, ну будь-які теми.
Дуже потрібно, дуже.
Правда? Я, ви згодні зі мною?
Згоден на сто процентів, тому що е, зараз, е, коли е, люди окремо живучи, е, ніби спілкуються через скло, через е, інтернет, там, скайпи і так далі. А зараз потрібне живе спіл- спілкування, і саме така митецька і мистецька така от програма, яка задумана була м, Оленою, е, якраз дуже гарна. І ті і стіни, які вузенькі приміщення, а стіни, які роз...
Та, ми не рекламуємо, я вас попереджаю, кав'ярню, тому що <laughs> будемо з них гроші вимагати <laughs> за рекламу.
роз- Ні, я, я говорю про її тво-, про її твори, я не називаю, не називаю де, де, да. Ну, это, але ж от ті картини ж були поряд, не просто висіли на е, стіні, а вони були поряд, вони були роз-, розписані, і там е, оці вузенькі, е, вузенька площа стала такою широкою і е, такою теплою, такою світлою серед зими.
Так.
Оце те, що дає в спілкуванні наснагу.
І я ще хочу відмітити, що от цікаво, пані Олена, вона не боїться, що хтось не зрозуміє, що це я там таке написала в тій картині. От в неї є такий поштовх, і вона це відображає. І ось ця якась сміливість, деяка дитячість навіть її сюжетів. Зараз переглянемо сюжети, ви здогадаєтесь, про що я тут стверджую. От, і вона настільки людину розкріпощає на російській, але робить такою вільною на українській.
Ну да, саме великі дурниці роблять дуже з розумним виглядом обличчя.
Саме найголовніше.
<laughs> Да.
Тому не потрібно боятися бути десь смішним, десь таким наївним. Тобто ко- у кожного по-дійсному своє щастя. Хтось хоче е, постійно жалкуватися на життя, е, казати, як все погано, ну і для того теж є щастя. І саме мистецтво відповідає на ті питання, хто дійсно хоче отримувати, ну, сенс життя, знайти себе, тому що кожна людина намагається, а хто я? Да? Для чого я в цей світ прийшла? Тому такі одвічні питання.
І коли споглядаєш такі роботи, я вже сказала, дещо дитяче. Ось у мене це моя власна робота, я колись її придбала, Оленочко, у вас на аукціоні, який був в підтримку онкохворим діткам.
Да, на аукціоні, в підтримку дітей.
Ну, вона таку атмосферу створює романтичну дещо.
Да, да.
<laughs> Дві ці кішечки такі, які на такому даху.
Шикарно. А кішечки — це лейтмотив у них тут, це, да,
<laughs>
Ну,
у
І багато кицьок
мистецтво,
творчості.
в картинах, до
<laughs>
да,
речі, ми бачили.
Да, теплота, до, до- домівля і
мистецтво, по суті, да, призиває відчути ту емоцію в кожній людині, яка спить ще.
Це емоція з дитинства, хочу ще про-, поговорити про те, які ви казки читали. От що вас так надихало, що ви сьогодні ось цими, цими ляльковими такими образами саме от існуєте їми, мислите їми?
Угу. Ну, як каже Марія Пономаренко, ми всі родом з дитинства, і то світло, яке ти відчуваєш, ти зараз не можеш бачити, але всередину, коли себе заглядаєш, ти споглядаєш ці сонячні дні, і коли ти була маленькою дитиною, і не хочеться зовсім доросліти, тому що, ну, так не цікаво бути дорослим, серйозним, хочеться якось грати.
Тобто ви не можете сказати, що у вас дитинство вже пішло, я вже художниця, я вже така серйозна дама.
Ну,
Ви не можете так сказати? <laughs>
і, ну, якщо я викладаю, то діти дійсно кажуть, що я дуже серйозна. Ну, тобто роль, да.
Як педагог.
А якщо ти сам в собі, то ти намагаєшся створити собі, да, ту емоцію, той настрій щастя і безпечності. Якщо ти будеш постійно думати, що потрібно себе тримати, так не мона і сяк не мона, а як мона. І ти подивляєшся на історичні постаті, як, наприклад, Леонардо да Вінчі. Да? Насправді мало хто знає, що він дуже був комунікативною людиною, і він займався організаціями свят при дворі короля. Він настільки любив шуткувати, його афоризми до сьогоднішнього дня до нас доходять, і та мудрість. І не було ніякого пафосу і тої серйозності. А всі люди сприймають, якщо він такий науковець, робив такі відкриття серйозне, то, мабуть, якийсь перекус сидів е, такий чолов'яга і ніколи не посміхався. Насправді він був таким шутником, що стільки створив геніальних, да, відкриттів, і нібито не серйозно, але в історію війшов так от серйозним відкриттями.
Ну, пане Юрію, напевно, знає точно, що дитинство, воно не минає ніколи в душі, <laughs> тому що це дійсно свято і це дійсно ось такий позитив, який допомагає жити.
не минає, ми в ньому залишились.
Е, Обов'язково. Е, Психологи завжди.
Я просто вас не не уявляю, щоб ви якийсь був такий сумний, щоб ви дуже строгий, ви, хоча ви керівник.
Да, я керівник бу- буваю дуже добрий.
От який ви як керівник? Яку ви атмосферу там створюєте?
На жаль, на жаль, дуже добрий.
<laughs> На жаль, дуже добрий.
На жаль, дуже добрий, да, і цим користуються. Ну, о, напевне, е, от ви весь час згадуєте дитинство. Дійсно, і психологи говорять про те, що на якийсь час потрібно стати дитиною, да, забути про все. А ми поряд і у Олени, і до того ж вона і е, скульптор за фахом, і е, митець. І дуже гарно, що так от зійшлось, коли ми познайомилися в дві тисячі чотирнадцятому році е, е, на аукціоні. Вони заб-, вони проводили аукціон е, в-, в допомогу АТО, да, і о, бійцям АТО, о, аукціон з продажу цих дитячих малюнків, там ми познайомились, і о, я побачив і сказав, а чому, а чому ми досі не спілкувалися, і чому ми не можемо е, далі продовжувати і створити от саме щось таке.
Бійцям АТО.
Е, ц-, ця подія, що була нещ-, нещодавно, якраз цікава тим, що я побачив, що дуже багато митців, а театр ляльок – це мистецтво оживаючої матерії, живопису. Якраз чому приходять до нас, напевно, люди, які до цього дуже велике сприйняття мають, які займалися. А у Олени дуже багато, дуже у Олени Леонардівни, дуже багато е, учнів, які вже, да, мають які там, там своє, але вони приходять, вони е, дзвонять, і тому я кажу, у нас стільки глядачів, що ми можемо створити от таку от, ну я не знаю, якийсь інтерактивний театр, в якому те, що в неї висить у, част, да, до, это, частину всього вона показала, да, от цих картин, а те, що висить її донька її, я говорю, це ескіз до, форескіз до вистави.
А так народжуються ідеї. Да. І це здорово.
Ні-ні-ні, це моя донька намалювала. Я говорю, так це вистава, це жива вистава, з якою вже можна творити і робити.
Режисер бачить наші картини форескізи <laughs> до його вистави.
Да. Да, да, форескіз, говорю, о, з цієї вистави, це ж таку виставу можна зробити, це таку можна виставу зробити. Тобто, ну а сама теплота, звісно, вона покликає до того, що люди не сидіть отак самі в собі, самі собі там в цьому е, комп'ютері і так далі. Приходьте і виходьте на спілкування. Це живе спілкування.
На живе спілкування, воно дійсно, воно заряджає не, не один інтернет, не один Фейсбук, контакт чи там дещо.
Да. Да, да, да.
Воно просто не дає тих емоцій, воно не дає того поштовху. Ось дивіться наші програми в об'єктиві, ви завжди будете надихатися, тому що ми запрошуємо завжди дуже цікавих, дуже активних, талановитих, неординарних просто людей, які вміють жити. Хочу запросити зараз всіх переглянути сюжет, саме як відбулась виставка, які були гості, цікаві особистості і загалом про атмосферу виставки Олени Славової. Я просто вирішила побачити своїх друзів, нагадати всім і собі у тому числі, що саме сьогодні і саме зараз і є щаслива мить, яку ми маємо проживати наповнені гармонією, переконує художниця Олена Славова.
Насправді ми завжди намагаємося Да, споглядати, а що завтра, а післязавтра, а що буде, і як буде. І ми так пригаємо, нібито хочемо зазирнути, але насправді не ми зазираємо у вічність, а вічність спостерігає за нами, як ми сьогоднішній день проводимо, і це і змінює наше майбутнє.
Авторський художній стиль Олени Славової, коли фарби поєднуються із глиною та деревиною, видаючи об'ємні речі, говорить про те, що вона не боїться пошуку нового, неординарного світосприйняття.
Как бы такой человек, что у нее все время хорошее настроение, и как бы она этим настроением даже поднимает меня. Я когда прихожу э, в студию, она рисует, э, ну, настолько <laughs> ну, смешные картины э, и позитивные, что мне кажется, что это вдохновение м, у нее как дар какой-то.
В принципі, всі ці речі вносять в життя, ну, такий приємний неспокій, тому що, попри те все, що в нас відбувається, наше життя, ну, як ковбаня. От іде та йде собі однією якоюсь колією, і нічого цікавого, тільки більша калюжа, менша калюжа, більша калюжа, менша калюжа. Ну, от, отаке от перепливається. А Лена дозволяє ці калюжі перетворити на озера. І вже з озера в озеро перепливаєш, і вже дивишся, які там береги, що там цікаво, і взагалі, хто там живе в тому озері, теж можна заглянути, подивитися.
Така світла людина зазиває нас у те майбутнє своєю творчістю, своїм навчанням своїх учнів. От, і мене це радує, тому що позитив нам необхідний, правда?
Художниця навчилась бути щасливою від кожної миті життя. Незалежно від погоди та пори року, Олена переконана, що в житті немає нічого абсолютно поганого чи абсолютно доброго. Вона вміє насолоджуватись моментом кави на двох або просто споглядаючи у бездонні очі улюбленої кицьки. Олена Славова прагне зупинити час, подивитись на нього навпаки. Саме такі філософські назви і дарує власним картинам. Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Ось такі переглянули, знову ж таки, поринули у ту атмосферу, згадали. Згадали пісню «Дон Жуан».
Да, не було.
Да, бо мова йшлася про щастя.
Так.
І о, теж для мене було відкриття пошук любові.
Тема щастя та любові, та пошуку любові. Де ж її знайти?
Е, дійсно, любов – це є щастя.
Вже скоро весна.
Да. А як колись я е, дуже е, ціную творчість Григорія Сковороди, а у нього є такий вислів у його творах: «Подивися, як живеш, друга у собі знайдеш, стрінеш там ти іншу волю, стрінеш в злій блаженну долю». Тобто от бути на початку вільним перед самим собою, а потім вільним до людей внутрішнє.
Внутрішньо.
Оце є початок тієї любові, тієї відношення, коли от нас навчають, як навчитися любові. Оце і з того і починається прощення.
А цьому потрібно вчити, як ви вважаєте?
Да.
Обов'язково.
Обов'язково вчити любити.
Обов'язково і підтримувати тих людей, які це е, створюють. Обов'язково. Бо саме з духовної, з духовного розвитку почнеться ем, дійсно розвиток країни.
Ну, насправді, чого на виставки не ходять? Тому що нема сприйняття.
А коли воно виховується? Коли з дитинства приводять в гурток малювання, приводять до театру, займаються музикою, тоді є виховання, сприйняття мистецтва. Не може воно так, сьогодні не було, а завтра дайте мені це сприйняття, бо я хочу розумітися на мистецтві. Воно виховується поступово.
Тобто потрібно знаходити час для того, щоб розвивати свою дитину, свою особистість, сприймати.
Та сприймати, вчитись сприймати.
І щоб наші діти теж казали, як сказав ваш син Даніїл, саме в сюжеті, що моя мама завжди в гарному настрої, вона завжди така позитивна. Я думаю, нічого собі, оце то мама завжди в гарному настрої.
Да. Да, то, що вона сонячна, да.
От як правильно мають бути налаштовані стосунки в родині, щоб син, вже дорослий син, сказав такі саме слова?
Ну, ми маємо не контролювати, а ставити якісь орієнтири. Не можна сказати, це погано, це добре. Вони самі можуть через аналіз прийти до того висновку, що є погано, що є добре. Ми не можемо контролювати їхній кожний шаг, але дати направлення, куди йти, ми можемо намагатися. Ну, просто,
Тобто бути прикладом власним для своєї дитини, передусім.
ну, вперше всього, да, да, да. <laughs> Якщо ми говоримо одне, а робимо інше, то навряд чи ми щось виховуємо.
Будь чемним хлопчиком. А сама мама не дуже чемна, то, звичайно, нічого з того не вийде.
Да.
Так.
Пане Юрію, як ви? Як ви до виховання ставитесь? До виховання і до того, щоб саме оце кохання і оце щастя воно було і в родині, і в с-, і в особистості?
Передусім, те, що говорила Олена, якраз саме вона сприймає дітей навколишній, навколишній світ таким, який він є, і людину такою, який він є. Я, я вже із, із Данилом розмовляв, і було яблуневий спас, де я бачив, він, Данило завжди допомагає у всіх, у всіх.
Мені здається, Олена не бореться, от немає в неї такого. Може, мені здається, що е, от в тебе це таке погане, от давай ми, давай, давай роби так.
В неї нема, що вона хоче переробити людину, да. Да, якісь зау-, да, якісь зауваження.
Мені здається, Олені таке не присуще.
Саме так, саме так.
Чи я помиляюсь? Ні?
Я дозволяю робити помилки.
А, але, да, але перед, перед тим в неї є своє внутрішнє бачення, і вона от, е, як е, е, поступово, вона, я, да, я аналізую як режисер її поведінку вже, ну, читайте, два, два роки, і вона поступово, поступово там яко, вона щось підкине в нужний час, да, воно прийде, і ти замислишся.
Як це важливо? Так, поступово вона добивається своїх цілей. Як справжня жінка. Коли і дитина, і чоловік починають говорити те, що вона має собі на розумі.
Ну, це говорить, це і про вихов, про те, що вона дала.
<laughs> Це справжня жінка і справжня поетеса. Ви, ви, до речі, теж підготували на завершення програми.
Поетеса і психолог.
Хочу всіх запросити зараз.
Да.
Юрій Тарасенко нам презентує пісню.
Да. На слова Анни Ахматової.
Будь ласка.
Да, є- це е, пісня, яка написана була, ну, мною, є е, свої вірші і свої, але я думаю, що якраз доречно до цієї виставки, до цієї розмови, я трошечки відсяду, щоб було чути і гітару, і мене.
Будь ласка.
Е, на слова Анни Ахматової «Моя музика», е, якраз про те, що ми розмовляли.
Когда снежинку, что легко летает, как бабочка, упавшая, скользя, берешь рукой, она слезинкой тает, и возвратить воздушность ей нельзя. Оставь полет снежинкам с мотыльками и не губи медузу на песках. Нельзя мечту свою хватать руками, нельзя мечту свою держать в руках. Когда, пленясь прозрачностью медузы, ее коснемся мы капризом рук. Она, как пленник, заключенный в узы, вдруг побледнеет и погибнет вдруг. Оставь полет снежинкам с мотыльками и не губи медузу на песках. Нельзя мечту свою хватать руками, нельзя мечту свою держать в руках. Когда хотим, чтоб в мотыльках-скитальцах видать не грезу, а земную быль, где их наряд, от них на наших пальцах одна зарей раскрашенная пыль. Оставь полет снежинкам с мотыльками и не губи медузу на песках. Нельзя мечту свою хватать руками, нельзя мечту свою держать в руках. Нельзя мечту свою хватать руками, нельзя мечту свою держать в руках.
Дякую. Що ж, я бажаю всім, щоб така атмосфера щастя, любові, щоб тепло, пісня, нарешті просто вони були в наших домівках. Щоб ми частіше говорили один одному, що я щаслива або я щасливий. Тому що просто я живу, і я вдячна долі і тим людям, і рідним, і близьким, що вони у мене просто сьогодні є. І я нагадую, що сьогодні у нас в програмі була Олена Славова, художниця, яка знає, що таке щастя, любить людей та завжди готова підтримати талановитих, обдарованих і не тільки. Та, звичайно, джентльмен Юрій Тарасенко, який будь-яку компанію, будь-яку атмосферу завжди перетворює на щасливу атмосферу, тому що звучить прекрасна музика. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого.